Вітаємо! Друзі, допоможіть нам в розвитку нашого каналу. Нам дуже потрібно дійти до десяти тисяч підписників. Будемо вдячні за вашу підтримку. Південний захід Англії, Корнуолл та Девон – регіони відомі своїми прекрасними пляжами, мальовничими рибальськими селами та горбистою місцевістю. Просто рай для сімейних людей. Свіже повітря, красива природа. Тут тихо, спокійно і затишно. Але раптом у цьому оазисі жінка і її четверо дітей зникають з дому, ніби в нікуди. І ніхто цього навіть не помічає. Ви на каналі «Злочин». Давайте розбиратись. Сім'я Фордів жила в Корнуолі у селі Карнкая в невеликому бунгало зі своїми шістьма дітьми. Двоє з них були народжені в їхньому спільному шлюбі, а четверо старших – від першого шлюбу Леслі Форд. Карнкая – це відносно ізольована місцевість. Тут ніхто не заглядає тобі у вікна, і незнайомці зустрічаються вкрай рідко. Тут ти живеш одночасно далеко від різних шумних міст, з усіма благами цивілізації і близько до них. Але незважаючи на те, що сім'я мешкала в досить дружній громаді, вона завжди трималася в стороні. І ось наприкінці серпня двотисячного року Леслі з чотирма її старшими дітьми просто зникають без сліду. Про те, що вона пропала, її рідний брат Пітер Вайт дізнався випадково від свого дядька. Той подзвонив племіннику і запитав: «Леслі з дітьми в тебе?» Пітер відповів: «Ні, вона не зі мною». Як з'ясувалося, дядько теж дізнався про те, що сталося випадково. Його батьки шукали зустрічі з Леслі, але її чоловік Лі Форд повідомив їм, що вона взяла чотирьох дітей від першого шлюбу і просто пішла від нього разом з ними, як робила це раніше. На той момент минув уже місяць з часу зникнення жінки. Ймовірність того, що сестра кинула чоловіка, Пітера не здивувала, і на те були причини. Раніше вона дійсно намагалася розірвати стосунки з ним, але двоє молодших дітей, біологічний син і донька Лі Форда, все ще жили з ним у Карнкаї. Пітер, який завжди був дуже близький з Леслі, був упевнений, що шанси на те, що вона залишила б з ним двох дітей, дорівнювали нулю. Чоловік не міг заспокоїтися і від хвилювання повторював, що його сестра, вирішивши піти, забрала б усіх своїх дітей. Протягом наступних днів Вайт намагається розшукати свою сестру Леслі, а її чоловік Лі Форд поводиться так, ніби його сім'я справді зібралася і поїхала, і що він ані трохи не хвилюється. Він мов би змирився з долею покинутого чоловіка, який намагається налагодити своє життя, залишившись єдиним годувальником хоча б двох дітей. Він йде в Макдональдс, де працювала старша донька його дружини Сара, щоб забрати зарплату дівчини.
Він відносить речі прийомних дітей до їхньої бабусі, заносить підручники до школи і повідомляє, що ці діти поїхали з дружиною і більше не повернуться. Пітер, ймовірно, міг би повірити розповідям Лі. Але є важлива деталь. Леслі за цей час не виходила на зв'язок. Ні з ним, ні з їхніми численними родичами, які завжди були раді її бачити. Брат приїхав у село, де жила жінка, об'їздив усі навколишні міста, опитав усіх рідних і знайомих, але так і не зміг її знайти. Ні сліду. Усвідомивши, що сам він не впорається, Пітер ухвалює єдино правильне рішення. Зараз я подзвоню в поліцію Корнуолу. Вайт сказав їм, що хоче повідомити про зникнення сестри та її чотирьох дітей, і що вважає, ніби її чоловік Лі Форд, ймовірно, позбавив їх життя. Леслі Форд зникла безвісти вже місяць тому, разом зі своїми чотирма старшими дітьми – сімнадцятирічною Сарою Джейн, п'ятнадцятирічною Енн Марі, чотирнадцятирічним Стівеном і тринадцятирічним Крейгом. І тепер у пошуки включилася поліція та детектив Кріс Борланд, якому доручили цю справу і який повністю серйозно поставився до побоювань Пітера Вайта. Той вже тривалий час нічого не чув від своєї сестри і не розумів, де вона може перебувати. Поліція першим ділом вирушила в будинок Лі Форда, де вони поговорили з ним та оглянули його житло. Чоловік повторив історію про те, що стався розпад сім'ї і що дружина й раніше від нього йшла. У правоохоронців не було причин йому не вірити. Стосунки розпадаються, і діти, як правило, йдуть до матерів. Але чому тільки четверо? Вона могла б посваритися з чоловіком і піти без них, бо чоловік не дозволив. Але, судячи з усього, жінка втекла таємно. Загадкою залишалося, чому вона не взяла ще двох дітей і з якої причини не зв'язалася з таким близьким для неї братом. Не отримавши відповідей на свої запитання від Лі Форда, поліція почала проводити додаткові перевірки і лише нарощувати масштаб розслідування. Через день після того, як сім'ю було оголошено зниклою безвісти, поліцейська операція була розширена до найвищого рівня керівництва. Коли детектив та його команда почали розбиратися в сімейному минулому Фордів загалом, і Леслі зокрема, вони виявили багато дивних моментів, і підозра справді випала на Лі Форда. Мало що вкладалося в загальну картину, і детективу довелося вивчати біографію Леслі Форд. У віці одинадцяти років Леслі переїхала зі своєю родиною на околицю Телфорда. Через п'ять років вона зустріла молодого поштового працівника Майкла Трантера. Вони розговорилися в автобусі, познайомилися і почали зустрічатись. До весілля справа дійшла швидко, обоє цього хотіли. Пара переїхала в Гемпшир, і незабаром вони створили сім'ю, в якій один за одним з'являлися чудові діти – Сара Джейн, Енн Марі, Стівен і Крейг.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році сім'я повернулася в Телфорд. У стосунках Майкла і Леслі були проблеми. Вони намагалися розібратися і все налагодити, але нічого не вийшло. Шлюб розпався. Заради дітей колишнє подружжя зберегло теплі дружні стосунки. Леслі незабаром зустріла іншого. Ним був двадцятичотирирічний тимчасовий працівник Лі Форд. Жінка вийшла заміж за Лі на цивільній церемонії в Телфорді тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Лі народився в Телфорді в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. Про його виховання було відомо небагато. Але до двадцяти років він став сильно випивати, періодично підробляв будівельником і покрівельником. Такий собі бродяга без постійної роботи, що носив один і той самий одяг і капелюх, і жив на узбіччі суспільства. Поліція поспілкувалася із першим чоловіком Леслі Майклом Трантером. Їм вдалося з'ясувати, що з появою Лі в житті його колишньої дружини, що у них почалися проблеми із зустрічами з дітьми. Форд відчиняв двері і сам казав: «Діти не готові, повертайся через півтори години, вони не хочуть тебе бачити сьогодні». І тому подібне. Через рік після весілля у Леслі та Лі народилася їхня спільна дитина. Але в сім'ї все було зовсім не гладко. Пітер Вайт, брат Леслі, досить детально описав Форда, оскільки часто захищав сестру, допомагав їй виганяти Лі з дому чи вгамовувати його. Вайт розповів слідству, що Форд був дуже власним. Він казав дружині, що їй не можна носити деякий одяг. Він не дозволяв їй гуляти чи зустрічатися з кимось. Навіть якби Леслі вийшла на поріг будинку і поговорила з кимось, Форд починав ревнувати і злитись. Чим більше Кріс Борланд коперсався у житті зниклої жінки, тим очевиднішою для нього ставала постать головного підозрюваного. Пітер розповів слідству, що часто сам приїжджав у критичні моменти на допомогу сестрі. Вона чи сусіди дзвонили йому і казали, що Форд б'є дружину. Якщо він не встигав на допомогу, приходив двоюрідний брат, який жив неподалік від пари. Він розбирався з Лі, виганяв його і міняв замки. Але через три-чотири дні Леслі знову впускала чоловіка назад. Цей тип примусово контролюючої особистості навчився використовувати різні методи, щоб мати можливість реінтегруватися в життя партнера знову і знову. Послухай, я не хотів тебе образити. Я був п'яний, коли робив це. Це був разовий випадок, і він ніколи не повториться. І все в такому дусі. Таким чином, Форд продовжував жорстоко контролювати Леслі та сім'ю протягом п'яти років. Але потім вона вирішила, що з неї досить. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році Леслі втекла з Телфорда з усіма п'ятьма дітьми. Приблизно в той самий час на порозі її будинку з'явився Майкл Трантер, який прийшов забрати своїх дівчаток і хлопчиків.
На стук у двері ніхто не відповів, і лише сусід тихенько прошепотів. Леслі та діти пішли, втекли звідси. Куди і де їх шукати, сусід не знав. Майкл тоді навіть не підозрював, наскільки все серйозно. Своїх доньок і синів він не побачить жодного разу за наступні п'ять років. Леслі та діти тепер жили в Корнуолі у фургоні, недалеко від будинку матері жінки. Вона розповіла про це дуже небагатьом людям, щоб Лі не вистежив її. Леслі Форд навряд чи знала слова «аб'юзер», «домашній тиран», «контролюючий тип прихильності». Все те, що сьогодні в усіх на слуху. Але вона чинила опір і усвідомлювала свою проблему. Оскільки вона піддавалася на його вмовляння, значить, треба було триматися від нього подалі. Однак Лі Форд був повен рішучості знайти дружину. Він обдурив її маму, сказавши, що він адвокат, і йому потрібно поговорити з місіс Леслі Форд. Не розуміючи, хто насправді розмовляє по телефону, мама Леслі розкрила нову адресу доньки. Всього через кілька місяців після того, як сім'я залишила Телфорд, Лі вислідив їх. Він хотів, щоб вона повернулася, так що вони знову зійшлися. Пітер запам'ятав, що Сара сказала своїй мамі: «Не дозволяй йому повернутися в наше життя». У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році в Леслі та Лі народилася друга дитина. Протягом усього часу Леслі Форд підтримувала регулярні контакти зі своїм братом Пітером Вайтом і відвідувала його в Гемпширі. Пітер розумів, що Лі Форд намагається контролювати його сестру на сто відсотків і утримувати від втечі з дітьми. Коли Леслі йшла до брата, він не дозволяв їй брати з собою дітей, щоб вона точно повернулася. На початку літа двотисячного року Леслі зателефонувала Пітеру і сказала, що вона підозрює, ніби Лі домагався старших дівчат чи робив щось з ними інтимного характеру. І тепер їй потрібно терміново йти з цього дому. Брат, як завжди, відгукнувся і приїхав. Знайшли для неї місце в жіночому притулку. Також чоловік подзвонив колишньому чоловікові Леслі Майклу, який, як виявилось, ось уже п'ять років розшукував своїх біологічних дітей, про що Пітер Вайт навіть і не здогадувався. Він повідомив Трантеру про проблеми в цій родині і розповів, де працює його старша донька Сара Джейн. Все це він розповідав по дорозі до сестри. До того часу, як Пітер прибув у Карнкай, Лі Форд переконав дружину передумати і нікуди не йти. Леслі та її брат розпитували дівчат, але вони заперечували, що щось подібне відбувається.
Сім'я Фордів знову залишилася разом в одному домі. Для Пітера Вайта це вже був якийсь критичний момент, занадто тривожний дзвіночок. Він розлютився і сказав їй, що пора нарешті подумати про дітей. Це несправедливо, коли діти страждають. Розчарований відмовою сестри, Пітер перервав контакт з нею. Тим часом, озброївшись інформацією від Пітера, Майкл Трантер зумів вистежити Сару Джейн на її робочому місці в Макдональдсі. Він подзвонив туди і сказав: «Я твій справжній батько, і я намагаюся тебе знайти». Сара була дуже рада, але поговорити як слід не вдалося, адже вона була на роботі. Швидше за все, після закінчення зміни, Сара Джейн пішла додому і розповіла решті членів сім'ї, що з нею зв'язався Майкл. Того ж вечора чоловік отримав дзвінок від колишньої дружини, а вона сказала, що з дітьми все гаразд і що вони не хочуть його бачити. Трантер не повірив і не розумів, що сталося з тією жінкою. Адже вони розлучилися дуже делікатно, і з дітьми він чудово ладнав. Абсурд. Детектив Кріс Борленд інтуїтивно розумів, що Лі Форд явно замішаний у зникненні своєї дружини та її дітей від першого шлюбу. Але злочину як формального приводу вимагати ордер на обшук і арештувати у поліції не було. Теоретично, жінка й справді могла сховатися і залягти на дно. Після занурення в цю її історію правоохоронців це ані трохи б не здивувало. Тому поліція вирішила провести прес-конференцію в рамках розслідування. Вона була в першу чергу для звернення до Леслі та всіх її дітей, якщо вони з нею, щоб вони повідомили поліцію, що з ними все гаразд. По-друге, детектив розраховував, що знайдуться свідки, які могли зустрічати втікачів. І по-третє, за допомогою цієї прес-конференції Борланд хотів побічно дістатися до Лі Форда та дати йому зрозуміти, що поліція працює, і спробувати налякати його, змусити вчинити якусь дію, помилку, спровокувати викриття. І це спрацювало. Незабаром після конференції Форд зник разом зі своїми біологічними дітьми. Поліція хвилювалася за стан молодших Фордів, і пошуки розпочалися. Через два дні Лі було затримано, однак реальної підстави для арешту в детектива Борланда досі не було. Це було ситуативне рішення – приписати Форду якесь шахрайство з соцвиплатами, щоб заарештувати його хоча б на добу, яка могла вирішити все. Це той випадок, коли детектив розуміє, що йому, ймовірно, це з рук не зійде. Але з іншого боку, хіба можна відпустити того, хто потенційно позбавив когось життя чи міг загрожувати власним дітям прямо зараз? Завдяки сфабрикованому звинуваченню поліція отримала ордер на обшук будинку. Допитувати Лі можна було лише з приводу шахрайства з соцвиплатами.
Доки Форд допитувався, старші детективи на чолі з Крісом Борлендом в іншій кімнаті провели брифінг для величезної команди, приблизно сотні людей, щоб визначити, яку стратегію використовувати. У двері постукали, і одна з детективів, яка розмовляла з заарештованим, прочинила двері та сказала: «Знаєте, бос, мені потрібно з вами поговорити». Сказати, що так не прийнято, це нічого не сказати. Переривати старшого детектива під час брифінгу ніхто б не наважився. Але жінка була наполеглива. Вона сказала, що не може чекати і поговорити потрібно зараз. Через хвилину за дверима загальної кімнати, майже зі сльозами на очах, вона сказала: «Він зізнався. Він у всьому зізнався. Він забрав життя в них усіх і закопав їх у дворі під сараєм». Після подальшого допиту детективи дізналися, що нещодавне зникнення Форда з Карнкая було пов'язане з тим, що він відвіз двох своїх біологічних дітей батькам у Телфорді. Він чітко знав, що гра закінчена, але вирішив залишитися тим, хто нібито контролює ситуацію. Лі Форд повідомив поліції, що вбив Леслі після сварки з нею, а потім протягом двадцяти чотирьох годин задушив чотирьох своїх прийомних дітей. Лі Форд зізнався, що він побив Леслі битою у спальні, а потім зробив їй чашку чаю і дав їй парацетамол, щоб допомогти дружині. Але він відволікся на щось, вийшов у гараж і там помітив шматок мотузки. Форд повернувся до спальні і добив дружину, а мотузку приберіг для дітей. Абсолютно байдуже і беземоційно на допиті Лі Форд розповів, що запросив кожного зі старших синів і доньок Леслі на кухню по черзі і задушив їх. Форд міркував, що це було дуже швидко і дуже ефективно. Ніхто з них не зрозумів, що сталося. Ніхто не знав долі попереднього брата чи сестри, які зайшли сюди. Тепер Лі Форд був офіційно заарештований за вбивство. Форд повідомив детективам, що поховав своїх жертв під дров'яним сараєм сімейного будинку. Пошукова група знайшла три тіла, поховані у вказаному місці. Це були Леслі та її два сини – Стівен і Крейг. Брат Леслі Пітер приїхав сюди під час пошуків і тепер не може говорити про це без сліз. Він не зміг витягнути сестру з-під впливу цього психопата і втратив її та племінників. Двох дівчат, Сару Джейн і Енн Марі, на тому місці не знайшли. Після подальшого допиту Лі Форд розповів, що нещодавно перевіз їх на картопляне поле майже за десять кілометрів від будинку. Кріс Борленд та його колеги виїхали на місце і дійсно виявили їх там. Минув майже місяць. Запах уже досягав дороги, куди і під'їхали поліцейські фургони.
Без сумніву, Лі Форд у якійсь нерішучій спробі приховати те, що він зробив. Очевидно, зрештою він планував привезти сюди і рештки інших загиблих. Повернувшись у Телфорд, Майкл Трантер отримав жахливу новину про те, що знайдені останки всіх чотирьох його зниклих дітей та колишньої дружини Леслі. Чоловік запив з горя, щоб просто забутися. Йому хотілося втлумачити собі, що все це страшний кошмарний сон. Але тепер це його реальність. У суспільстві ця справа набула величезного резонансу. Школа, до якої ходили діти Леслі, просто люди довкола, Пітер, їхні родичі – усі відчували себе винними в тому, що сталося. Адже про зникнення жінки та чотирьох її дітей стало відомо лише через місяць. Чому ніхто не помічав? Подруга Сари Джейн згадала, як дівчина боялася прийти до неї на чай, її не відпускали. Як плакала, отримавши завдання намалювати сім'ю. А однокласниця Енн Марі чомусь ніколи не звертала уваги на те, що дівчинка уникає уроків фізкультури і не хоче переодягатися при інших дівчатах. Лише зараз вона зрозуміла, що Енн, ймовірно, не хотіла показувати синці. А Кріс Борленд, детектив, який працював над справою, назавжди залишився з відбитком в пам'яті. Ось він входить до кімнати Крейга під час обшуку будинку Фордів. На стінах плакати Манчестер Юнайтед. Це був просто світлий хлопчик, який любив футбол. Леслі так прагнула втекти від нього. Жінка потрапила в залежність від справжнього тирана і відчайдушно намагалася врятуватися, коли не могла чинити опір його впливу. Усі раптом усвідомили, що могли опинитися на її місці і абсолютно непомітно зникнути на очах усіх з чотирма дітьми, тому що навколо всім було байдуже. Це жахливо. Але понад двадцять років тому ця жінка намагалася боротися. Не зараз, коли на кожному розі тебе чекає психолог і маса інформації про співзалежні стосунки, насильство і контролюючу поведінку. А тоді. І вона програла. Детективи отримали підтвердження причини смерті. Розтин показав асфіксію. Цей псих не брехав. А також у випадку Леслі була травма голови, про яку слідчі знали зізнання Форда. В ході подальшого розслідування поліція з'ясувала нову деталь. Раніше того літа Леслі дійсно намагалася розлучитися. Вона та Сара Джейн були у юриста, зробили заяву проти Лі і хотіли отримати наказ виселити його з будинку. Мати і донька очевидно розповіли адвокату, що Лі дозволяв собі домагання щодо Сари. Ця інформація пізніше потрапила в поле зору групи під керівництвом Кріса Борленда. Він зрозумів, що для Леслі це спрацювало як сигнал до втечі та порятунку. Вона б не стерпіла такого і не дозволила б.
А Форд вже не зміг би змусити Сару Джейн замовчати. Незважаючи на раніше зроблене Лі Фордом зізнання, на слуханнях він заявив про свою невинуватість. Суд над Фордом мав розпочатися двадцять четвертого травня дві тисячі першого року. Побоюючись, що він наполягатиме на своїй невинності, поліція і прокуратура продовжували вибудовувати переконливі докази проти Лі Форда і були готові оприлюднити за потреби деякі викриваючі речі, які стосувалися спроб Лі вступити в неформальні стосунки з прийомними доньками. Їх було замало, щоб посадити його напевно, але достатньо, щоб його не відпустили і справу розглянули далі. Слідчі були готові навіть до тривалої і важкої боротьби, аби Форд не вийшов на свободу. Однак вранці в день суду Лі Форд змінив свою заяву і визнав себе винним. Психолог, який спостерігав за ним, сказав, що як справжній психопат Форд дуже ретельно обмірковує, яка інформація стане надбанням громадськості. Він не захотів бути маньяком в очах суспільства і, в принципі, допустити, щоб ця інформація пішла у світ. Тому зафіксувався у статусі ката, який забрав життя власної дружини та її чотирьох дітей. Якби Форд не визнав себе винним, прокуратурі довелося б представити докази, що точно не сподобалися б його хворому мозку, наприклад, про його стосунки з Сарою Джейн. Лі Форду дали п'ять довічних термінів, по одному за кожен зі здійснених ним жахливих злочинів. Але, як не дивно, через двадцять сім років з моменту злочину, тобто вже дві тисячі двадцять сьомого року, він зможе спробувати попросити помилування, розгляд питання про умовно дострокове звільнення. Пітер, брат Леслі, не розуміє, чому хтось, хто забрав п'ять життів, в принципі може мати якісь права. І це в той час, коли він уже понад двадцять років оплакує ці життя. Їх оплакує і постарілий Майкл Трантер. Іноді чоловік приходить на цвинтар вночі і сидить до ранку. Він просто сидить і розмовляє з ними. З Леслі, Сарою, Енн, Стівеном і Крейгом. Майкл каже їм, як він їх любить і сумує. Йому не стає легше. Він все одно звинувачує себе за те, що не зміг їх врятувати. Десь не проявив наполегливості, десь був надто делікатним, намагаючись не псувати нове сімейне життя Леслі. Рідні Леслі та детектив Кріс Борленд сподіваються, що Форду не дозволять вийти, бо знають, що в таких випадках людям, які ухвалюють рішення про звільнення, не дають усі матеріали справи. Інформація обмежена. Ось така була сьогодні історія. Як завжди, дякую за перегляд та рада, що додивилися до кінця. Друзі, допоможіть нам в розвитку нашого каналу. Нам дуже потрібно дійти до десяти тисяч підписників. Будемо вдячні за вашу підтримку. Якщо вам була цікава історія, буду вдячна за підписку та вподобайку. Також чекаю вас в коментарях.